Зі своїми собаками ми колись ходили на тренування по захисно-караульній службі. Всі собаки різні, і не всі знають про те, що в них є така зброя, як зуби. Не у всіх собак достатній рівень впевненості в собі, достатній рівень агресії, щоб захищати свого господаря. Тому є така вправа. Всі собаки на повідках з господарями вишиковуються в таке напівколо. У центр виходить фігурант, він в такій об'ємному обмундіруванні такому, і робить різкі рухи агресивні. І ті собаки, які мають в собі впевненість, вони починають гавкати. Їх тримають господарі, вони гавкають, рвуться нападати. Всі інші собаки, які не впевнені в собі, вони заводяться цим дійством і так само гуртуються в зграю таку. І потім тренер викликає більш впевнену собаку, назве її кличкою, вони виходять з господарем і роблять іншу вправу. Собака атакує фігуранта, нападає там, і потім господар її знімає, хвалить і відводить назад. В цей час всі інші собаки підтримують її, гавкають. Так, потім викликають наступну, наступну, і так всі собаки проходять це. І ті собаки, які не мали в собі впевненості, на той момент вже вони в такому, знаєте, ражі, вийшли в раж, і вони так само виконують цю вправу. До чого я це згадала? До того, що будь-яке суспільство, воно ж неоднорідне. Десь 10% це генії і пасіонарії, які змінюють історію. Десь 10% там маргінали і дурники. Все інше – це 80% лагідна більшість, яка приймає ту чи іншу сторону в залежності від умов. Тож ми маємо показати, як на тренуванні для собак, показати цим людям, як спільними зусиллями досягти нашої спільної мети. Власним прикладом, власними зусиллями, демонстрацією своєї позиції ми маємо підняти рівень суспільства, рівень національної свідомості. А що стосується політичного пласту нашого суспільства, то в будь-якій країні політики мають зважати на кон'юнктуру свого електорату, на його настрої. І якщо суспільство буде виставляти свій запит на національну державу, на національну ідею, їм доведеться змінюватись. Ну, або ж, знаєте, рухатись в напрямку за російським кораблем.